Так, 11 жовтня. Всім міцного здоров'я і мирного неба. Значить, така робота по ремонту. Перебрав там підшипники в шківу вентилятора, натяжному ролику. Ну, підчухрав цю площадку наждачкою болгаркою і частково покрасив. Можливо, ще з тих запчастин, які будуть ставитися, де зелений колір, щось будемо красити. Ну і плануємо сюди поставити новий двигун. Так, значить, двигун установив я сюди кронштейни, чи лапи, хто як хочете, кажіть. Кронштейн кондиціонера, шків. Було тут залито масло МГ-10. Колись він на ньому, як стояв під навісом, заводився. Це було років 3, мабуть, назад, не менше. Зараз я його зливаю, це масло. Коли він стане на комбайна, залється вже <clears throat> 15В40 мінералка. Навісається все навісне обладнання. Щеплення, чи кожух щеплення поставиться. Та й будемо пробувати заводити. До речі, слабий вузол тут 205-й підшипник стоїть. Постоянно він розсипається, не витримує або знашується первічний вал. Хоча фереда тут дуже гарні. Кому цікаво, ступиця і фередо стоїть трактора А41 ДТ. Чи двигуна ДТ-75, двигуна 41. Ну, ось такі справи. Стартер тут звичайний 5 кВт, не редуктор. Мотор 155 лошадок, Д260.1. Ну і відповідно топлівна чешка. І там турбіна звичайна білоруська. Все, далі буде.
Зараз осталося двигун трошки підвернути і опустити. І він буде на місці. Такий наш маніпулятор тримає. Так, двигун уже на місці. Трошки прийшлося відкрутити кронштейн цієї крильчатки, бо не міг поставити, туди здвинув наперед до радіатора. Болти кріплення наживлені вже. Прикрутиться двигун, зніметься старий кожух із шківом, зб'ється шків, потім сюди новий кожух, новий шків поставиться, ще цей шків поставимо, новий є в запасі, ну буде цей стоять. Надінеться все навісне обладнання на його. Залється масло антифриз. Ну і будемо пробувати заводити тоді, обкатувати. Але це вже буде другим відео, якщо кому цікаво. Ну і відповідно, зараз під навіс запхаю вон трактор ззаді. Возьму якийсь брусок дерев'яний, упру в різку і потихеньку сергою запхаємо туди. Ну, це якось так, кому цікаво. Як завжди, ставте лайки, пишіть, коментуйте.